Всім привіт! З вами канал SV Glass. Сьогодні монтуємо перегородку, душову перегородку з двох частин. Обичне прозоре скло, ручка полотенце-сушитель букви Г. Саня вже заносить потихеньку інструмент, скло ми вже занесли. Переключаю камеру, показую, що у нас за санузел, і потім як воно буде вже зроблено, я вам засніму. Ось у нас такий санузел невеличкий, і така душова перегородочка тут має бути зараз. Ну, якби компактно, душ прийняти теж супер. Беріть собі до уваги, непогано також. Ну, я рахую, що там дуже уютно буде після встановлення дверей приймати душ. Перегородочки, верніше. Так як двері туди не підсипеш цільні, тому що нема куди їм відкриватися, сильно маленьке приміщення. Ось. Тому залишайтесь з нами. Далі ми змонтуємо, покажемо, як все буде працювати, як буде виглядати. Ось така от перегородочка вийшла. Цікава, сучасна. Ручка тут сатін, полотенчик. Можна вийти тут повісити полотенце, зайшов, прийняв душ, достав руку, собі полотенце, там витерся, щоб вода сюди не капала вниз. Ось і все. Ось, бачите, сіра плитка, дизайн. Сюди графітова перегородка сюди не пішла. Ось така от перегородочка, суперова, уютна. І два слова нам скаже замовник.
Все супер, получилось классно, ребята молодцы, справились, спасибо.
Чи, чи будете рекомендувати нас далі?
Конечно, да, отлично, все хорошо.
Добре. Друзі, це все не наіграно. Ми попросили замовника дати нам коментар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше.